Друзі, всім привіт! Коротеньке відео про підігрів батареї в Renault Zoe. В цьому відео я вам покажу, як він працює, як перевірити, що він працює, і саме головне, як його активувати, якщо навіть у вас його нема. Для чого це треба, скажете ви, якщо немає тенів підігріву? А все дуже просто. В мене в білій попередній зойці не було тенів підігріву, і я ніколи не бачив, навіть коли я їх поставив, що вони вмикаються. От. І відповідно, а підігрів включався, і в батареї було 7-8 градусів. З чого можна зробити висновок, що вона без тенів теж гріє батарею, можливо, не так потужно, як з тенами, але все рівно за рахунок чогось воно гріє. Факт є факт. 7-8 градусів в батареї в мене було в такий мороз, як сьогодні. Отже, дивимось.
Перше, на що ми подивимося з вами, це на КНЗ в розділі кліматизація. Зараз я сиджу в машині, машина на зарядці. За бортом, як видно, мінус 4 градуса, а в батареї мінус 1. І видно, що необхідний подогрів пише. Тобто підігрів працює в нас. І зараз подивимось в іншому місці, як саме він працює, як перевірити, що в нас там включено, а що ні. А карта температур показує 0, мінус 1. Тобто я тільки поставив машинку на зарядку. Тепер виходимо з КНЗ і йдемо в ECU Tweaker. ECU Tweaker дозволяє нам подивитися більш глибоко блоки. Є окреме відео про ECU Tweaker і про КНЗ, і також ще про PyClip. Три програми, які дозволяють працювати з Renault Zoe. Причому ці програми на Android дуже зручно. Якщо немає Android, купіть за $100 саме дешеве, і буде вам щастя. Так, йдемо з вами перше в Climate Control, будь-який блок, неважливо, вибираємо All Projects, вибираємо Configuration. Зараз підтягне всі дані. Якщо підтягне, а воно щось свариться, да, мені. Якщо свариться, треба отак зробити, КНЗ викинуть, тому що воно ще намагається з КНЗ працювати. Викинемо КНЗ, о, і пішли дані. В цьому розділі видно всі параметри кліматичної установки, які налаштовані у вас на телефоні. Ну, в смысле, в блокі машини. Воно не завжди підгружає все з першого разу. Натиснемо оновити, і воно почне щось далі підгружати. Нас цікавить Battery PTC Type, який якраз таки поки що не загрузився. Да? І зробимо ще разочок.
Да, і саме цей момент не загружається. Да? О, загрузився. Як видно, в мене написано PTC 1,8 кВт. От, це значить, що в мене батарея прописана як підігрів батареї на 1,8 кВт є тени. Це перший момент. Другий момент. Йдемо в Electric Vehicle Control. Будь-який блок, тут їх багато. Я оцей, наприклад, вибираю. Vehicle Configuration. І теж тут дивимося. Тут HV Bat Heat Type. Написано AirPTC от, by EVC Power N1 Relay. Якщо натиснути на нього, тут є опції. І якщо у вас тут нічого немає, ви можете вибрати оцей один релей, два релей, натиснути потім оцю кнопочку, воно запишеться. І так само в EVC теж треба було прописати 1,8 кВт. І все, і у вас буде вмикатися вентилятор, буде намагатися включити тен, його немає, нічого страшного. І батарея у вас буде грітися. І подивимося ще останнє, як вона гріється в мене. А тим часом в мене сів телефон, я його поставив на зарядку, тому продовжуємо. І так, оця менюшка, вибираємо, значить, вибираємо Battery Conditioning L38, наприклад. І тут буде написано, що в нас є. І так, написано, що тут в нас є, і що, як воно працює. Оновлюємо і бачимо, що в нас немає активації релюшки підігріву батареї. Да? No activation, no activation, no activation. Це значить, що релюшка зараз не включена. Не включена, а отже, воно гріє батарею без тена. Можливо, воно його включить, можливо, ні. Я скільки в своїй білій не дивився, Activation не було. О, зараз от активувало. Тобто воно його якось активує, якось деактивує. От, бачите, зараз немає активації. Тобто воно його якби включає-виключає. От, і відповідно якось її гріє. Це як перевірити, що воно у вас працює. Ну і відповідно теж послухати, як воно працює, чи працює вентилятор. Зараз вентилятор у мене потух. Я пропоную зайти, повернутися в CanZe і подивитися, що там у нас по підігріву, чого в мене вентилятор перестав працювати на підігрів батареї. Що воно пише?
Так. Цікавить температура испарителя. От температура 5,1. Пише: необходима вентиляція. Ну, а це просто не оновилися ще дані. Вот. І в батареї вже 0. Був мінус 1. Цей не підгружає. Йдемо в карту температур. І видно, що воно її нагріло до 0,1 градуса. Та й, в принципі, виключилось. Сказала: ти на повільній сидиш, мінуса в тебе в батареї нема, іди гуляй. От, кондиціонування не потрібно. Тобто воно його до 0 градусів нагріло, і все, і виключилось. Отак от. Так що, якщо хочете, активуйте підігрівчик навіть на француженках, на 22 кВт, вам вентилятором буде її трошки обдувати, і вона буде трошки грітися за рахунок вентилятора. Тому що, якщо ви вчите фізику, да, якщо ви вчили фізику, то будете знати, що вентилятор в замкнутій системі, він не просто ганяє повітря, а його ще й трошки нагріває за рахунок механічного ефекту, да, тертя об повітря. Він треться об повітря, він сам споживає 200 Вт, і на ці 200 Вт він, ганяючи повітря в замкнутому приміщенні, да, в замкнутої батареї, він її трошки нагріває. Трошки, небагато, на 200 Вт, але нагріває. За рахунок просто того, що повітря там десь проходить, десь треться об повітряний фільтр, десь треться, десь зжимається і нагрівається. Так що так. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, колокольчик, всі діла. До нових зустрічей.
А вже вечір, я повернувся в машинку і зараз подивимося, що в нас з підігрівом батарейки, як вона підігрілася. Отже, тут 100% я поставив, щоб не мерзнути собі клімат. Мінус 6 вже на вулиці.
По клімату дивлюся за високі трохи оберти, коли воно так з пульта включається. От, але воно зараз впадуть. А по батарейці в нас от така картинка. 8-9 градусів. От, ну, видно, що вона досить нормально нагрівається з теном. Так що це досить така висока температура, да, в батареї для мінус 6 на вулиці. От, так що рекомендую Зойку, десь особливо з Норвегії, дуже класно воно підігріває батарейку. Така в нас ситуація по напрузі. От, і в принципі, от вона 100% зараз заряджена, 34,3 пише, що доступна енергія. От, і при такій температурі вона прийде значно більше, ніж при нулі або навіть при мінусі. От. Такі діла.